Там дуже красивий верес, таке гарне поєднання, у мене такого ще не було. Я завжди пробуємо. Гарбуз у мене дуже соковитий. Я Привітик, дуже багато запитів в мене на рахунок посудомийки, щоб я показала, яка в нас модель і як я за нею доглядаю. Тому в цьому відео покажу вам і розкажу більш детальніше. У нас е, фірма посудомийки Siemens, ось модель. Зараз я вам покажу ближче. Ось тут модель. Е, мию її приблизно раз в місяць-півтора. Це дуже класний девайс на кухні, який допомагає, але щоб він гарно функціонував і допомагав нам і облегшував життя на кухні. Не виходив з ладу, потрібно вчасно і регулярно за ним доглядати. В мене посудомийка, розмір шістдесят сантиметрів на три полиці. Верхня полиця призначена для миття приборів. Це дуже-дуже зручно. До речі, моя вам порада, якщо ви також будете обирати на три полиці, обов'язково слідкуйте, щоб було два розпилювачі води зверху і знизу. Так посуда буде промиватися ще краще. В старіших моделях вроді є тільки один розпилювач. Догляду за посудомийною машиною насправді не так вже і багато, але це потрібно робити, наголошую, регулярно. Якщо ви використовуєте посудомийку кожного дня, то дуже важливим є миття фільтру хоча б один раз в тиждень. Я його знімаю, просто промиваю під проточною водою. Якщо є складніші жирові якісь відкладення, то використовую засіб для миття посуду. Також мені дуже допомагає стара зубна щітка вичистити щось в недосяжних місцях. Також раз в місяць-півтора я засипаю сіль. Мені це показує індикатор, сіль спеціальна, <laughs> не харчова. Переважно я використовую сіль торгової марки Finish. Цього разу мені мама привезла якусь польську фірму, також непогана. Але частота засипання солі залежить від вашої жорсткості води. Приблизно один раз в місяць я використовую засіб для миття посудомийки всередині, для всіх її деталей. Це також ось такий двохфазний засіб від торгової марки Finish. Мені мама також придбала такий набір. Додатково ще є така пахнючка. Після миття я ставлю пахнючку, і в мене в посудомийці завжди дуже приємно пахне. Також для миття посудомийки дуже хвалять засоби торгової марки Сомат. Я ще не пробувала, але хочу спробувати. Я беру цей двохфазний засіб, знімаю зверху плівочку, ставлю на нижню полицю і включаю спеціальний режим. В моїй посудомийці цей режим займає годину тридцять. Після чого я дістаю порожню баночку від засобу і вже вручну промиваю бокові частини, резинки можна зняти, промити. І все, посудомийка чиста і готова до використання.
В переважній більшості для миття посуду, для посудомийки я використовую ось такі капсулки від Finish. Вони йдуть зразу з ополіскувачем. Якщо ви берете таблеточки без ополіскувача, тут є в машинці спеціальна ємкість, куди заливається рідкий ополіскувач. Своєю моделлю я дуже задоволена, не пожаліла, що взяла розмір шістдесят, тому що думала на сорок п'ять, але сорок п'ять, чесно, поміститься дуже мало, навіть якщо у вас маленька сім'я, я б рекомендувала брати шістдесят сантиметрів. Ця модель є порівняно недорогою, така середня цінова категорія, гарно справляється зі своїми функціями, тому якщо ви обираєте і шукаєте посудомийку, то ця модель досить непоганий варіант. Фасад посудомийки, так як і всю кухню, я чищу засобом торгової марки Crystal Line, який призначений для матових поверхонь. Дуже гарно бережно очищає, доглядає за меблями матовими, тому, якщо шукаєте подібний засіб, прошу звернути увагу. Я вже неодноразово в своїх відео розказувала про засоби цієї фірми. Вони використовуються клінінговими компаніями і дуже добре себе зарекомендували на ринку. Дуже багато позитивних відгуків, і я багато вже засобів їхніх спробувала і дуже-дуже задоволена. Куди Євуня йде? В садочок. До кого? До діток. Молодець. Сідай. Ось сьогодні невеличкий приморозок, травичка покрита інеєм. Скоро буде сніг падати, Єва. Ти хочеш снігу? Так. Рожевий. І жовтий. Морозець, морозець вже. Поки я у садочку, я спішу встигнути зробити всі свої справи. І в першу чергу е, хочу зайти на ринок. На днях бачила там дуже красивий верес, таке гарне поєднання, у мене такого ще не було. Я завжди люблю осінню купляти верес, ставити собі на кухню і милуватися ним. Надіюсь, він ще там буде і я його куплю. Отже, пішли шукати. Ранку вела я у садочок, було досить так морозно, зараз таке сонечко, дуже гарна погода. Люблю таку осінь сонячну, без дощову. Моя подружка любить, коли дощик падає. Я ненавиджу, коли дощ. Люблю, коли сонечко. Добрий день, по скільки верес?
Зараз сто вісімдесят чотири кольори і один колір сто тридцять.
То оцей сто вісімдесят, так?
Так, так. Там є чотири кольори. Три і четвертий зелений.
Ага. А маєте кульочок?
Маю?
Дайте.
Зараз я почищу тобі. Почекай, потримай трошки, добре? Ой, ковбаску чуть-чуть. Давайте позапхаємо.
Ось такий верес я обрала. Я пару днів тому пробігала біля ринку і побачила так краєчком ока. Я думала, що це такий один колір, а тут просто поєднання. Тут є чотири кольори разом. І дуже гарно виглядає. У мене завжди був, я завжди купляла або білий, або рожевий, а тут аж чотири. І досить красиво так оригінально дивиться. Зараз пересаджу його і поставлю на кухню. Вже взяла ще градусник. У нас колись був на вікні, але десь щас нема. Тепер будемо знати, як одягатися, як одягати Єву в садочок. І натрапила в магазині на дуже цікаві склянки по гарній ціні за три штуки вісімдесят вісім гривень. Ось такі зараз в інтернеті дуже багато таких моделей. А тут така ціна за три штуки взагалі. Може, ще довезуть. Взяла ще б три. Дуже гарно дивляться. Так, я підготувала усі інгредієнти. Гарбуз, яблучко почистила, моркву і зараз буду готувати сік. Сам гарбузовий сік, він такий мені приторний, я не можу його пити. А якщо додати домашні, соковиті, солоденькі яблучка, моркву, то виходить досить таки смачно. Так, сік готовий, ви тільки погляньте, які барви осені. З цього жмиху я буду готувати Єві оладки. До речі, маю також гарбузове борошно. Буде дуже смачненькі та корисні. Так, зараз спробуємо. Гарбуз у мене дуже соковитий, яблука також дуже смачненькі, домашні. І, відповідно, сік дуже-дуже смачненький. Тому обов'язково пробуйте, маєте гарбузи, робіть сік, пийте і оздоровлюйтесь. Всім смачного! Такий сік рекомендують пити зранку на ще серце. Готую для Єви оладки. Додала сюди одне яйце, сметанку, щіпку солі, маю також гарбузове борошно, можна звичайне борошно, і додам соду, погашену оцтом. Рецептик вам десь тут вставлю. Пробуйте, дуже смачненькі виходять. Так, тісто готове, ось така консистенція. Зараз буду обсмажувати на кокосовій олії.
Я поки смажила вже два з'їла, вони такі смачнесенькі, з сметанкою, дуже-дуже ніжні. Зверху вони не, не пригорівші, вони просто так е, обсмажуються, бо вони всередині такі жовтенькі, а зверху такі. <laughs> Так, я поки смажила вже два з'їла, вони такі смачнесенькі, дуже ніжні. Обов'язково спробуйте. Забрали Єву з садочку, Софійку зустріли по дорозі. Дуже гарна погода сьогодні. Чекай, чекай, мама зупинить. Давай, стрип. Покаталася. Гарно тримайтеся, бо це трошки небезпечні качельки.
Ми писали
Писали? Ну так, вас вже підготовляють до школи. Ви вже старша група.
мене і моїх друзів, а Єву ні.
Угу. Та, я ваша маленька. Я його тільки малюю.
Я не вмію писати.
Ні, а тільки вмію малювати.
П'ять років, а Насті два, три рочки Настя, бо ми Настя ходить в інакшу групу, а ми, ми вже в
Угу. Я скуштую, чи смачний сочок. Робила смачненький сочок з гарбуза. Будемо пробувати? Бери трубочку. М-м-м. Смачно? Так. Дивний смак. Доброго раночку, друзі! За вікном у нас осінь, а це саме час, щоб подбати про свій організм. Саме в такий період я люблю пропивати різні вітамінки корисні. Вчора отримала хлорофіл, замовила собі, хочу пройти курс. Хлорофіл дуже гарна штука, він має детоксикаційні властивості, сприяє підвищенню рівня кисню в крові, також позитивно впливає на кровотворення, додасть енергії вашому організму, зміцнить імунітет. Але, правда, є ряд протипоказань вагітним і вроді жінкам на грудному вигодовуванні його вживати не можна. П'ю хлорофіл, насолоджуюсь барвами осені. Така краса. Берізка буквально за два дні пожовтіла, ще недавно була зелена, тут вже майже все жовте. Краса. Скоро листочки всі пооблітають і залишаться тільки <laughs> ось ці жовті труби від Хенкеля.
Я вже приклеїла градусник, дуже зручно. Тепер будемо бачити з Євою, як одягатися. Сьогодні у нас п'ятнадцять градусів, падає дощик, але досить тепло. Берізка ще більше облетіла. На цьому буду закінчувати влог. А вас попрошу, якщо вам подобається моє відео, підтримати україномовний контент, поставити лайк, коментар та поділитись з друзями. І зовсім скоро буде нове цікаве відео. До скорої зустрічі! Па-па!